Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, посміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало і навчало шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси й гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Як називається земля, де ми з вами народилися і живемо? Ми живемо в Україні. Яке місто є столицею України? Столиця – це головне місто держави. Київ – столиця України. Яка державна мова в Україні? Наша мова українська.
Поле пшеничне гойдає, а над полем журавлик літає. У садочку червона калина, це матуся моя Україна. Розквітай, розквітай, Україна моя, одягни вишиванку біленьку. Розквітай, розквітай, Україна моя, України я доня маленька. Розквітай, розквітай.
Знак держави головний, всі його повинні знати. Воля, слава, сила в нім. Хто ж ти? Спробуй відгадати. Герб – це символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб – це відображення сили батька, мудрості матері та дитячої любові. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові в Україні вільній, новій.
Синє небо, жовте жито – цю святиню знають діти. Національний прапор України синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна. Ще й колір сонечка, адже без його теплого проміння не дозрів би врожай, не було б хліба. Синій колір – це колір чистого мирного неба, колір води. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Найвищий в Україні та Європі флагшток у сто один метр встановлений на набережній річки Лопань у центральній частині Харкова. А де можна побачити прапор? На спортивних змаганнях, олімпіадах, зустрічах завжди присутній прапор. А коли на п'єдестал переможця піднімається представник України, то першим піднімають прапор України. Коли звучить він, всі стають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Зараз, малята, давайте пограємо у гру «Знайди державні символи України». Розгляньте картинку, що зображено на картинці. Вірно, калина. Калина є державним символом України? Ні, калина – народний символ. Що зображено на картинці? Прапор. Прапор є державним символом України. Що зображено на картинці? Гімн. Гімн України є державним символом України. Так. Що зображено на картинці? Лелека. Лелека – народний символ. Що зображено на картинці? Герб. Герб є державним символом України. Що зображено на картинці? Рушник. Рушник – народний символ України. Отже, малята, що є державними символами України? Це прапор, герб, гімн. Молодці! Наше заняття добігає кінця. Дякую за увагу. До побачення!